Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні хочу розкрити вам таку важливу тему, можливо, ви десь чули, можливо, ні. В Іспанії є таке поняття закон Бекхема. Що це таке, відповідно, на що це впливає, що це за взагалі поняття і так далі. Відповідно, закон Бекхема – це спеціальна норма в податковому законодавстві Іспанії, в податковому законі, де, відповідно, нерезиденти Іспанії можуть отримати, податкові нерезиденти Іспанії можуть отримати спеціальний податковий статус або податковий режим, який дозволяє їм отримати оподаткування на території Іспанії тільки з їх доходу фіксовано на 4-5 років 24%. Відповідно, закон Бекхема називається, тому що його прийняли у зв'язку з купівлею футболіста Бекхема, з переходом його в Реал Мадрид, і відповідно до цього у народі назвали закон Бекхема. Ось. А зазвичай це тільки там зміни в одній статті податкового закону, податкового законодавства Іспанії. Відповідно, 23 грудня, якщо не помиляється, минулого року були відповідно зміни в податкове також законодавство і також зміни в імміграційне законодавство відповідно з тим, що прийняли такий спеціальний вид на проживання в Іспанії у 2023 році він запустився як цифровий кочівник. Відповідно, на сьогоднішній день існує декілька категорій людей, осіб, які можуть претендувати на отримання цього спеціального статусу. Нагадаю всім, що вимоги, щоб отримати цей спеціальний статус, є 6 місяців, тобто є відповідно час від моменту, коли людина приїхала на територію Іспанії, в неї є 6 місяців, щоб запросити цей податковий режим на території Іспанії. Так от, які категорії відповідно мають право на отримання закону Бекхема? Перше – це висококваліфіковані працівники, якщо в них є офер на роботу в Іспанію, якщо їх запрошує на роботу в Іспанію місцева іспанська компанія, і відповідно є ліміт по зарплаті, це більше 42 тисяч євро бруто в рік, і інші там відповідно вимоги, це там бути висококваліфікованим працівником, відповідно мати спеціальність, яка відповідає і так далі, мати офер, тобто контракт від іспанської компанії. Це перша категорія. Друга – це, наприклад, внутрішньокорпоративний перевід співробітників. Тобто, якщо, відповідно, великі компанії, корпорації і так далі відкривають тут в Іспанії свої філіали або дочірні компанії, і релокація відбувається великої кількості людей, от цим людям, які внутрішньокорпораційний зроблений перевід в Іспанію, тобто з іноземної компанії, наприклад, також мають право отримати. Третя категорія – це стартап, тобто це хто отримав ВНЖ по стартапу, у кого є інноваційний бізнес-план, нагадаю, зараз затверджує його такий орган ЕНІСА на території Іспанії. Відповідно, дані особи, якщо там декілька осіб в одному бізнес-плану, мають також право отримати закон Бекхема, тобто подати на закон Бекхема. Четверта категорія – це цифрові кочівники. Але нагадаю всім, що не всі цифрові кочівники можуть отримати цю ставку 24%, а тільки ті, хто працює по найму, і, відповідно, ті, хто, відповідно, компанія буде платити або платить соціальні внески або на території Іспанії, або в своїй країні, якщо між Іспанією і тією країною укладена конвенція про соціальні внески. Нагадаю всім, що з Україною є така конвенція, і, відповідно, можливо для таких людей оформлення відповідно закону Бекхема. Ось. Відповідно, третя категорія, тобто наступна категорія, яка в даному списку, це коли людина приїжджає в Іспанію, оформлює статус ВНЖ і відкриває тут компанію і буде тут адміністратором компанії. Для цих людей також є можливість отримати закон Бекхема. Це, відповідно, всі категорії на сьогодні, які мають можливість отримати цей спеціальний статус. Нагадаю всім, що доходи за територію Іспанії не оподатковуються і не беруться до уваги податкової при даному статусі. Відповідно, хотілося б трошки детальніше розказати про документи. Наприклад, перший випадок по документам – це коли робота у нас в іспанській компанії. Тобто, якщо людина найнята іспанською компанією, їй, щоб отримати даний статус, даний режим, відповідно, потрібно наступні документи. Перше – це місце, де вона проживає. Тобто, якщо, відповідно, у них немає даних, треба, відповідно, подати модель 030 з заповненням точного адресу, де людина знаходиться. Відповідно, по даному адресі буде подаватися ваша заявка, і дана податкова адміністрація буде розглядати дану заявку. Наступне – це дуже важливий елемент, це трудовий договір, який має бути підписаний і завірений як і компанією, так і робітником. Третій документ – це реєстрація в органі соціального страхування, в даному випадку Seguridad Social.
Наступний документ – це справка з компанії, де вказані чітко ваші дані, там NIE номер, назва компанії, CIF компанії, тобто податковий номер компанії, банківський рахунок, куди вам будуть оплачувати там кошти і так далі. Який цей сертифікат підтверджує трудові відносини, дата початку роботи в даній компанії і функції, ваша посада, яку ви будете виконувати в даній компанії. Відповідно, друге, це відповідно другий випадок і другий список документів – це коли ви проживаєте в Іспанії по розпорядженню іноземної компанії. В даному випадку потрібно надати такі документи. Перше – це справка від компанії, яка має бути підписана від імені даної компанії, і де буде підтверджено в даній справці трудові відносини з вами як робітником, і який подає на даний закон Бекхема. Наступне – це дата реєстрації відповідно в іспанській системі соціального страхування Seguridad Social. Або дата реєстрації, або документ в системі соціального страхування в країні, де знаходиться відповідно дана компанія. Наступний елемент – це адрес місця роботи в Іспанії. Тобто, якщо людина працює онлайн, то відповідно має бути адрес дому, звідки він буде працювати онлайн, тобто домашній адрес. І останнє – це термін дії даного договору. Наступний елемент – це копія документу, який підтверджує реєстрацію в іспанській системі відповідно органу соціального страхування, це Seguridad Social. Або відповідно в реєстрації в країні, де знаходиться компанія, або еквівалентний до цього документ. Наступний документ – це трудовий договір, який підписується робітником і відповідно компанією. Третій випадок – це проживання на території Іспанії як відповідно робітник, який працює онлайн, тобто цифровий кочівник можна назвати. Відповідно, справка необхідна з компанії, де має бути вказано, що є підтвердження трудових відносин між людиною, яка подається на закон Бекхема, і компанією. Наступне – це дата реєстрації в іспанській системі соціального страхування або в системі страхування своєї країни, де знаходиться ця компанія, яка бере на роботу. Наступне – це адрес роботи і термін дії договору.
Також копія документу, яка реєстрація тут в Іспанії або реєстрація в соціальному страхуванні на території країни, де зареєстрована ця компанія. І трудовий договір, який має бути також підписаний. Відповідно, в даному випадку я розказав, які є списки документів, які подаються. Відповідно, кожен випадок є індивідуальний, тому якщо ви маєте бажання оформити даний режим, можете звертатися в нашу компанію. Ми, відповідно, підготуємо всі документи. Також подача на даний документ відбувається онлайн і по терміну займає, залежно від податкової, куди подається запит, від 3 до 6 місяців. Відповідно, недавно ми отримали цей документ і людина отримала, відповідно, статус, от, спеціальний податковий режим. Тому, якщо у вас є питання, пишіть нас в коментарі, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте. Дякую.